У Боярці на старому кладовищі відкрили оновлений пам'ятник полеглим солдатам. Привітали ветеранів війни та учасників бойових дій і учні Боярської класичної гімназії. На зустрічі побувала Юлія Кирієнко.
Боярка, старий цвинтар. Під звуки духового оркестру тут відкривають оновлений меморіал воїнам, полеглим у Великій Вітчизняній. З повоєнних часів над братською могилою тих, хто загинув у боях за батьківщину, стояв монумент. За півстоліття він перетворився на розвалини. Тепер тут, завдяки клопотанню небайдужої пенсіонерки, височіє нова стела.
Скільки раз ходила у міську раду, котрі раніше були голови, вони обіцяли, а, а нічого не робили. Це спасибо е, нашому міському голові і особливо коли, той, Петру Володимировичу Мельнику, що він е, уділив внимание.
Всього за кілька місяців проект пам'ятника було виконано. Відкрити його запланували напередодні свята Великої Перемоги. Народний депутат Петро Мельник, місцеві управлінці та боярчани вшанували пам'ять загиблих солдат та офіцерів хвилиною мовчання. Букети квітів лягли на холодний граніт.
Ми маємо вже, ну, такий пам'ятник, який буде стояти довго, я впевнений, тому що він виконаний із відповідних матеріалів. Але саме головне, щоб ця пам'ять залишалась від нашої молоді, залишалась на віки. Тому що коли людина має пам'ять, вона людина.
Попри будній день на відкритті оновленого пам'ятника зібралось багато місцевих мешканців – і молоді, і літніх людей. Вклонитись тим, хто назавжди залишився на полі бою, прийшли ветерани, солдатські вдови та діти війни.
Это очень, как говорится, важное для народа, <clears throat> которые живут и молоди, и остались в живых. И также, говорю, будет вспоминать, наверное, они на том свете, все погибшие, как и мои родные, так и все остальные, которые защищали Родину.
Після відкриття меморіалу ветерани та учасники бойових дій зібрались у стінах Боярської класичної гімназії. Учасники святкового концерту дякували сивочолим воякам за мирне небо над Україною. Юлія Кирієнко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».